Дунаївчан переповнюють приємні весняні клопоти. Новини до підготували для вас наступні сюжети. 22 квітня у Дунаєвецькій районній бібліотеці пройшло чудове свято. Презентація книги вогненних мрій вітрила, автором якої є наша землячка, дописувачка нашої газети Маргарита Шеверного. Присутня на заході молодь змогла ближче познайомитися з молодою авторкою завдяки представленій відеопрезентації та цікавій розповіді про себе самої Маргарити. Надзвичайно мастерною, чуттєво старшокласниці Дунаєвецького НВК ЗОЖ перших третіх ступенів гімназія продекламували поетичні твори поетеси, що вміщені у. А ще гарні слова та приємні побажання Маргариті Шеверногій прозвучали від колег по Перу. Наталі Мазур, Володимира Захар'єва, Антона Гуляса, Віри Спірякіної. 23 квітня Чернівецька обласна організація комітет виборців стала організатором проведення у Дунаєцях круглого столу під назвою Євромайдан та його наслідки уроки для місцевих рад. Участь у ньому взяли очільники територіальних громад району, голова районної ради Антон Камінський, виконуючий обов'язки голови Дунаєвецької РДА Микола Вінічук, деякі депутати районної ради, працівники апарату районної ради, представники громадських об'єднань. Першим до присутніх звернувся експерт Чернівецького КВУ Ігор Гаврада. своїй Промові він торкнувся теми реформування місцевого самоврядування, яка сьогодні викликає різні думки та погляди. Тож не дивно, що цього разу зал вирував і словами, і емоціями. Очільники територіальних громад висловили своє бачення реформи та поділилися наболілим. Представники комітету виборців подякували за плідну дискусію та пообіцяли усі заслухані думки донести до вищої інстанції. Біля об'їзної дороги в напрямку села Чанки, 24 квітня, Дунаївчани посадили новий парк. Участь у цій гарній акції взяли не тільки дорослі громадяни, а й школярі міської зож номер 3 За невеликий проміжок часу рівними рядками було висаджено молоді сосни, берези, клени, дуби та верби. Загальна кількість саджанців перевершила тисячу екземплярів. А ще відразу біля спуску у долину півколом висадили саджанці калини, одвічного символу України. Працювали дбайливо та злагоджено, і, певно, кожен з присутніх. І побачити тут гарний зелений парк, який залишиться у спадок усім наступним поколінням. І звичайно хочеться подякувати усім ентузіастам, які підтримали таку благородну справу. 25 квітня напередодні 28-х роковин аварії на Чорнобильській АЕС біля пам'ятного знака жертвам Чорнобильської катастрофи пройшов мітинг Греквії. Участь у ньому взяли представники влади, чорнобильці ліквідатори, бюджетники та школярі Дунаєвецької ЗОЖ номер 3 звертаючись до присутніх голова районної ради Антон Камінський зазначив. Шановні ліквідатори Чорнобильської катастрофи, ми вдячні вам і тисячам інших, які жертвуючи своїм життям. Та здоров'ям врятували світ від ядерної загрози. Ви заслуговуєте на глибоку пошану та повагу. Тож, прийміть щиріші слова подяки за мужність і героїзм. Бажаю вам і вашим родинам здоров'я, добра і благополуччя. Учасники мітингу поклали квіти лампадки до пам'ятної стели Чорнобильцям та вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. 23 квітня указом виконуючого обов'язки президента України Олександра Турчинова було призначено очільником Дунаєвеччини Віктора Васильовича Драпатого. А власне знайомство з новим головою відбулося 25 квітня. Представляти нового голову приїхала заступник губернатора Леся Стебло. В першу чергу я хочу нам всім побажати. Це ми ви знаєте, ніколи не думали, що буде такий час, що нам це слово буде таке важливе. Миру, злагоди, спокою, взаєморозуміння, терпіння. Сам Віктор Васильович, звертаючись до присутніх, зазначив. Я знаю, що один у полі не воїн. Тільки коли буде команда, коли буде підтримка, коли буде допомога, слово, діло, конструктивною критикою. Разом і тоді, я думаю, будемо було до найрядження. В процесі роботи е я відкрити буду для всіх, для кожного. Для любої політичної громадської організації для кожного громадянина будемо робити все, що е, зможемо в рамках е, законності». Представники громадської ради від імені усіх Дунаївчан вручили новому голові картину Портрет Небесної Сотні та квіти. А присутні священики підтримали його молитвою. Так ось е, Гузар в е, своєму виступі сказав, що політика це найвища форма служіння. Людям, яка може бути для світських людей. Так, я кажу, хай буде достойно це найвищої форми служіння. Пам'ятайте, що за служіння не завжди отримуємо нагороду тут. Але Господь бачить намір серця, і якщо будете щит, хоче всім серцем, я сподіваюся, особисто, то отримаєте найвищу нагороду від Бога. Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Завершило зібрання гімном України.